У соціальних мережах з'явився новий флешмоб. Люди публікують свої дитячі фото. Вони просять нейромережу показати, як могли б виглядати у двадцять п'ять, тридцять або сорок років. Потім порівнюють ці результати з реальністю. У цьому тренді люди надсилають свої фото в чат джі пі ті. Вони просять уявити, як би могли виглядати в майбутньому. Ті, кому вже виповнилося двадцять років, можуть порівняти реальність з припущеннями штучного інтелекту. Часто виходить не зовсім так, як очікувалося. Попри хорошу деталізацію, люди в житті виглядають краще, ніж на згенерованих фото. Користувачі жартують, що нейромережа знає про студентські сесії, безсонні ночі та черги в поліклініку, тому зображення виглядають дещо втомленими. Ось так чат джі пі ті бачить мене в тридцять три, пишуть учасники тренду. Вони додають, що десь звернули не туди. Але в деяких випадках схожість таки є. Щоб повторити цей тренд, можна використовувати чат джі пі ті з функцією зображень FaceApp, Remini або ей ай Time Machine. Раніше був популярний тренд джі пі ті Doll, де люди ділилися зображеннями гламурних ляльок, згенерованих штучним інтелектом.
У двадцять четвертому році в Україні мінімальна зарплата зросла двічі. Спочатку з першого січня вона була сім тисяч сто гривень, потім з першого квітня її підвищили до восьми тисяч гривень. У двадцять п'ятому році мінімальна зарплата залишилася на тому ж рівні. За бюджетною декларацією у двадцять шостому році вона також залишиться на рівні восьми тисяч гривень. Але є законопроєкт під номером дванадцять тисяч чотириста шістдесят два, який може змінити ситуацію. Якщо його ухвалять, зарплата зросте. Планується, що з першого квітня вона буде дев'ять тисяч сто гривень, з першого липня – десять тисяч сто гривень, а з першого жовтня – одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири гривні. Проте, поки ці зміни не реалізовані, підвищення найближчим часом не очікується. Після візиту віцепрезидента Сполучених Штатів до Гренландії звільнили керівницю військової бази Пітуфік. Це сталося після того, як Сюзанна МЕЙЕРС, очільниця бази, написала електронний лист із критикою заяв Джей Ді Венса. двадцять восьмого березня МЕЙЕРС розіслала листа всім співробітникам бази. Вона підкреслила важливість єдності серед працівників, серед них є канадці, гренландці та данці. У листі МЕЙЕРС зазначила, що занепокоєння віце-президента не стосуються їхньої бази. МЕЙЕРС також обіцяла, що всі прапори на базі будуть майоріти разом, поки вона керує. Американські військові пояснили, що її звільнили через недостатню впевненість у її здатності керувати. Новим командиром став Шон Лі. Речник Міністерства оборони Сполучених Штатів Шон Парнел сказав у соціальній мережі, що дії проти Трампа не допускатимуться. Під час візиту віце-президент також заявив, що Данія погано дбає про Гренландію. Після початку повномасштабної війни Росії проти України Європа вислала більшість російських дипломатів. Це було зроблено, щоб знищити шпигунські мережі Москви. Але Кремль знайшов новий спосіб діяти.
Москва почала укладати контракти на операції в Європі. Це можуть бути акти вандалізму або навіть вбивства. Кількість таких атак у Європі зросла втричі між дві тисячі двадцять третім і дві тисячі двадцять четвертим роками. Серед цих атак є збиття вантажних літаків. У липні дві тисячі двадцять четвертого року сталися вибухи на складах компанії ді ейч ел у Німеччині та Англії. Вибухи мали відбутися під час польоту. Багато російських операцій спрямовані на підрив підтримки України. В Австрії викрили дезінформаційну кампанію проти України. Вона включала наклейки і графіті з фальшивими гаслами. Також Росія намагається дискредитувати партію зелених у Німеччині. Невідомі розпилювали піну у вихлопні труби автомобілів. Вони залишали листівки, схожі на листівки цієї партії. Є припущення, що Росія причетна до масових вбивств у Німеччині. Перед виборами там сталися ножові напади і наїзди автівок. Зловмисниками були мігранти. Кремль хотів збільшити підтримку проросійської партії «Альтернатива для Німеччини». Росія винаймає дрібних злочинців, платячи їм кілька тисяч євро готівкою або в цифровій валюті. Едвард Лукас, експерт з безпеки, вважає, що Європа є легкою мішенню для цих атак. Європейським країнам бракує механізмів, щоб змусити Росію зупинити диверсії. Сполучені Штати Америки розпочали глобальну торгову війну. Це викликало турбулентність на світових фінансових ринках, особливо в Азії. Фондові ринки в цьому регіоні зазнають втрат. Після розпродажу на Уолл-стріт настрої залишаються змішаними. На японській біржі акції значно подешевшали. Індекс Nikkei двісті двадцять п'ять втратив у ціні понад чотири відсотки. Індекс Топікс знизився майже на чотири відсотки. В Австралії індекс ес енд пі ей ес ікс двісті впав більше ніж на один відсоток. Біржі в Південній Кореї та Гонконгу також фіксують втрати. Винятком став Тайвань, де індекс TAIEX зріс на два відсотки. На фондовому ринку Сполучених Штатів після рішення Трампа про тарифну паузу зафіксовано зростання. Аналітики кажуть, що на ринки тисне невизначеність. Скептицизм щодо торговельних переговорів лише посилює цей тиск. Рішення Дональда Трампа про відтермінування тарифів на дев'яносто днів не заспокоїло ринки, інвестори все ще бояться затяжного конфлікту. Компанія «Нова пошта» попереджає про затримки у доставці вантажів. Причина – складні погодні умови. Це стосується трьох областей – Миколаївська, Одеська та Дніпропетровська області. На сайті компанії повідомляють про обмеження руху на дорогах. Це може призвести до затримок одинадцятого квітня. Очікується, що посилки прибудуть до восьмої години вечора. Клієнти отримують сповіщення через ес ем ес. Якщо замовлена адресна доставка, кур'єр зв'яжеться з отримувачем. Компанія просить вибачення за можливі незручності. Мир в Україні поки що здається недосяжним. Міністр оборони Німеччини виступив після засідання у форматі «Рамштайна». Він сказав, що перемир'я в Україні не варто очікувати найближчим часом. Україна повинна отримувати військову допомогу від західних країн.
Це потрібно, щоб протистояти російським окупантам. Партнери України продовжуватимуть підтримувати її. Українці повинні мати можливість продовжувати боротьбу. Основна мета Заходу – не дозволити Кремлю нав'язати свою владу Україні. Німеччина раніше оголосила про нову військову допомогу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Україна отримає ще чотири системи П П О, Айріс-Ті і тридцять ракет для З Р К «Петріот». Також планується постачання дронів, бойових машин, танків, артилерійських систем, радарів та снарядів. дванадцятого квітня в Україні настане весняна погода. Вночі можливі заморозки, вдень температура поступово підвищуватиметься. У південно-східній частині країни та в західних областях можуть бути невеликі дощі. Вночі можливий мокрий сніг, в інших регіонах опадів не очікується. На дорогах західних областей, Миколаївської та Херсонської областей можлива ожеледиця. Вітер буде східним. На заході та півночі країни північно-західним. Його швидкість сягатиме від п'яти до десяти метрів за секунду. Вночі температура знизиться до нуля або навіть до мінус п'яти градусів. Вдень підніметься до семи-дванадцяти градусів тепла. У Карпатах очікується невеликий сніг з дощем. Температура вночі від нуля до мінус п'яти. Вдень буде близько нуля. У Чернівцях десятого квітня сталася трагедія. Вікторія ТОНЕНЧУК померла після жорстоких побоїв. Підозрюють її вісімнадцятирічного хлопця. Про це розповів батько Вікторії Петро ТОНЕНЧУК. Він поділився подробицями страшного вбивства своєї єдиної доньки. Батьки хлопця відвезли Вікторію до лікарні. Вона п'ять днів перебувала в комі. У дівчини були серйозні ушкодження, вибита печінка, селезінка, розтрощені кістки. Батько вважає, що ці травми вона отримала під час останньої своєї зустрічі зі своїм хлопцем. Петро розповідає, що постійно спілкувався з донькою, кожні дві години телефонував їй, але того дня вона не відповідала на дзвінки. Зараз батько готується до похорону і сподівається на справедливий суд. одинадцятого квітня в Брюсселі відбулося засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». На зустрічі оголосили про нову підтримку для Києва. Партнери пообіцяли надати Україні нові пакети допомоги. Міністр оборони Британії Джон Гіллі заявив, що нова допомога перевищує двадцять один мільярд євро. Це рекордна військова підтримка для України. Велика Британія виділила триста п'ятдесят мільйонів доларів. Ці гроші використають на ремонт і обслуговування військових транспортних засобів та обладнання, які Лондон передав раніше. Також Україна придбає радарні системи, протитанкові міни та сто тисяч безпілотників. Німеччина оголосила про створення коаліції радіоелектронної боротьби. Берлін також анонсував передачу озброєння. До нього входять чотири системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті» та десятки ракет для «Петріот». Міністр оборони Німеччини вважає, що мир в Україні поки недосяжний, тому потрібна посилена військова допомога.